Друзі, доброго вечора. Ви знову на каналі A G F, я вас вітаю. Сьогодні дев'яте січня. По всій Україні гарні пройшли сніга. Мороз п'ятнадцять-двадцять градусів. У мене самого сьогодні о восьмій годині ранку було дев'ятнадцять градусів морозу. І вчора ввечері я вирішив попробувати протопити свій твердопаливний котел вугіллям, яке залишилося від попереднього власника. До цього я топив дровами. От, е, сьогодні у мене двадцять п'ята година часу йде з того моменту, як я засипав вугілля в свій котел. В будинку відмінна температура, там не менше двадцяти двох градусів. Вугілля горить, регулятори працюють, вода не закипає. Я трошечки хвилювався в плані того, що е, можливо, там буде, ну, висока температура, але все нормально. Е, процес горіння йде відмінно. Вугілля от зараз буде прогорати. Зараз перейдемо до мене в, ну, в топочну, назвемо її так, не знаю, там я його, на нього говорю сарай. Перейдемо зараз туди і подивимось весь процес горіння вугілля, покажу, чим я топлю і взагалі як, як проходить це все діло. Друзі, от ми, у мене зараз вже в моїй топочній, ось такий у мене котел, зараз я його покажу зверху. Це вже процес горіння, це вже дим. Часто й густо, коли трошки плоха тяга, сюди виходить димок, буває інколи менше, інколи більше. Отакий у мене котел, десь сантиметрів шістдесят в довжину, ну і в ширину десь сантиметрів п'ятдесят. Висота даного котла один метр. Котел твердопаливний, дві дверки. <clears throat> Знизу, знизу ось таких два відсіки. Один для попелю. Тут у нас горять дрова, горить вугілля. На даний момент вугілля прогорає, то цей низ зараз я спробую вибрати і просто додати ще вугілля. Тут на цій дверці у нас є регулятор подачі повітря. Ну, колись казали, в печках це піддувало. От таким чином. До нього прикріплений цепочок. І йде звичайно механічний терморегулятор, на якому зараз у мене налаштована температура вісімдесят п'ять градусів, але оскільки він уже прогорає, то на термометрі на даний момент, по-перше, на часах, на годиннику у нас двадцять вісім, ні, скільки, пів сьомого, вісімнадцять тридцять, на термометрі трошечки більше сорока, ну можна сказати сорок градусів температура. І переходимо до основного. Вчора ввечері, десь о сімнадцятій, сімнадцятій тридцять, я Е, на прогорівші дрова е, кинув це, як його звати, <clears throat> вугілля. І десь опів, це було у мене відро на п'ятнадцять літрів, отаке, як зараз от ви бачите, в пластмасовому. Е, Колись ми на нього говорили сімечка. Я не знаю, як воно зараз називається. Тобто, єдине, що дуже багато в ньому вугільної пилі. Пил я просіяв на звичайне решето. От такий в мене вугілля. Отакого я додав вчора. Ну, те от желізне оцинковане п'ятнадцятилітрове відро. Десь годин в дев'ять я додав ще, напевно, таке ж саме відро. Тобто це вже об'єм тридцять літрів. І на даний момент трошечки ще додав з пів відерця, насипав крупного вугілля. От дивіться, ось у мене, зараз я на паузу поставлю відео, перчатку одіну. Ось у мене є отакі от булижники, дивіться, на, на долоню поміщається. Є отаке трошечки менше попадає. То оце отаку десь фракцію я вчора насипав зверху просто на е, це вугілля, яке було розгорілося, а потім зверху цього я додав ще таке. З цим що робити, я не знаю. Напевно, я його просто молоточком поб'ю, тому що дробілки у мене нема, ну та й об'єму у мене такого теж нема. Ось, ось отаке вугілля. От воно в мене горить на сьогоднішній момент, на даний момент уже двадцять шосту навіть уже годину. Температура води в системі сорок градусів, я вважаю, це доволі таки неплохий результат. Бігати, підкидати дрова там раз в три-п'ять годин немає сенсу. Але фішка в тому, що просто від попереднього власника будинку мені досталося, там, знайшов в закромах ще в Шалашикові, ще десь приблизно, ну, близько трьох тонн вугілля. Єдине, що я не знаю, як вимкнути підсвітку. Ага, воно не хоче вимикати. Для того, щоб просто подивились кількість жару. Ну, жару доволі таки е, немало. Просто що користуюсь зовнішньою підсвіткою. Я зараз оце все виберу. Жар знизу, те, що прогоріло, жар я добавлю, ой, жар залишу і добавлю, напевно, зараз ще вугілля. По-новому розтоплювати не будемо, ну і це я викидати теж не збираюся. Ну, така от у мене картина на даний момент з Котлом твердопаливним з опаленням даного котла вугіллям, оскільки дров доволі таки багато пішло б на, на ці морози. Але з іншої сторони, знову ж таки, користуючись нагодою, показую, от, допустим, дрова, які це і рештки меблів, якісь шкафчики були, щось там все воно порізалось, все воно горить. Бачите, зараз на екрані вон там невеликі шпали якісь, ну вони чимось просочені. <clears throat> Там вон побиті, порізані шпали, там якісь вікна, двері. Тобто назвати це дровами, ну, теж дуже важко, оскільки це, скажімо, ну просто якісь там доски, рейки, не знаю. Там в мішечку у мене ще є опилки, коли я пиляв це все, збирав, опилочки теж гарно горять і дають відмінну температуру. Ну от, от, така, от такий процес. Спробую завтра, якщо буде получатись завидно, відзніму відео про взагалі про свою систему опалення, яка є, яку я зробив на швидкоруч минулої осені, оскільки потрібно було десь жити, переїхали в будинок, в якому не було опалення, ну, довелося в попихах все робити. Ну, можливо, в наступному відео я покажу, як, <clears throat> як я це все організував у себе вдома. Температура сорок градусів. Добавимо, хай розгорається нова порція вугілля. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого.